Всім привіт, друзі! Сьогодні буде у нас огляд ось такого дозиметра, як SOAX 112. Абсолютно новий дозиметр. Ніколи не був в користуванні. Значить, давайте покажу, як виглядає. Дійсно маленький, як фломастер розміром. Зараз увімкнемо його, ну і протестуємо на джерелі радіоактивного випромінювання. Довжиною близько 12,5 см. Діаметр його в найширшому місці 2 см, ось тут. А тут діаметр менший навіть 18. 18. Там, де кнопки, 19. Ось такий компактний, важить взагалі дуже мало. Ну, давайте зважу зразу, щоб вже повністю все вам було. Вага. Так, з батарейками зразу в робочому стані. 29 грам. Ось так. Ну, давайте запускаємо. Зручний, компактний, давайте подивимось. Це вже антикварний такий дозиметр. Один з самих рідкісних у світі, всюди, крім РФ. Так. Кришка просто ось так закривається. Давайте ще раз покажу поближче. От. Дві батарейки LR44, самі розповсюджені з маленьких. Всередині ось такий батарейний відсік. Зверху це мінус, він не підписаний ось тут, а знизу плюс підписаний. Плюс торкається ось там в кінці до ребра батарейки. От ребро. Це плюс, ось цей весь корпус плюс батарейки. А зверху ось це кругла шайба, це мінус. Не доверху. І ось так вставляємо. Так, я показав, як вставляти. Думаю, захист від переплюсовки там є. Кришка ось така. От. І просто ось так защолкнулося. От. І тут є така прорізь, щоб знати, що він закритий. Так, закритий, проти годинникової відкриваєте. Все зрозуміло, інтуїтивно. В принципі.
От, пробіжусь по корпусу. Тут отвір світлодіод на блимання, значок радіації, дисплей маленький, чорно-білий, дві кнопки, назва. Тут отвори до лічильника сбм20-1. Це сучасний лічильник, який виготовляє РФ. 2022 рік випуску. Новий. SE. Ну і що? Не викидати значок. Так, все. Тут ось так, з двох частинок корпус складається. От, як бачите. Давайте вмикаємо. Ось так вмикається. От починає рахувати вже природній фон. Ну, досить швидко вже порахував, перемножив і показує. Декілька секунд вже прям працює зразу. Ну, хороше, це добре. В террі, наприклад, потрібно набагато довше чекати, поки будуть покази перші. Так, ну от і блимає на кожний гамма-квант, влетівши або бета-частинку. Ось. Давайте піднесу датчик диму з америцієм. От покази збільшуються. І блимання. Так, де там датчик, щоб я бачив? Ага, ось тут. От. Вже от 101 мікрозіверт в годину. О, включилась сигналка. Почав пищати голосніше. Так. І все, забрав я датчик диму, забрав, от, бачимо, покази вже падають. О, дуже швидко скинув, ви помітили? Тобто алгоритм, вони постаралися, алгоритм зробили нормальний. Що не півгодини скидало покази, а дуже швидко. Давайте ще раз. От я підніс датчик диму китайський.
От. 100 мікрорентген, сигналка спрацювала. Тепер я забрав датчик диму. От вимкнулась сигналка. Тобто сигналка не залежить від цифр на дисплеї, вона залежить від кількості імпульсів в секунду. І от скинула зразу. Тобто сигналка швидше вимикається, ніж на дисплеї спаде нижче 100 мікрорентген. Це якось так, от що я помітив. Так. Так, ну ось так він виглядає. Давайте кнопками подивимось, що у нас тут ще є. Натискаємо цю кнопку вимкнення, покажу, як він вимкнеться. Просто off пише і все. Щоб увімкнути, один раз натиснув, цього недостатньо. От, бачите? Треба натиснути і утримувати. Тоді йде така шкала з вісімок заповнюється, і він увімкнувся. От, рахує фон, можете по секундах, скільки йде відео, побачити, засікти, за скільки перші покази він показав. Показує зразу 30 мікрорентген і падають. Покази вимірюються вже. Так, далі. Натискаємо ось тут. Це, напевно, мікрозіверти, накопичена доза. Натискаємо ще раз. Це вже потужність дози. Радіометр, а це дозиметр, накопичена доза. От. Затискаю, утримую цю кнопку. От. 5, 3, 1, 0, 120, 60, 10, 5, 3, 1. Це виставляється, напевно, поріг. Так, H2. Це вже другу кнопку цю натиснув. Тут у нас є 5. Угу. 1, H4, H3, H2. От, можна між ними перемикатися. Ця кнопка постійно, якщо затискати, вирубає його повністю. От, заходимо сюди, затискаємо і вже налаштовується зразу ці режими. Тут пороги. 0, 2, 1.
Ну, от, затискаю, утримую, зберігаю, все інтуїтивно зрозуміло. Але що кожен з цих режимів значить, потрібно звернутися в інструкцію. Один раз в житті, а далі вже запам'ятаєте це. Так. Ну, давайте ще раз протестуємо, як реагує на датчик диму. От, підношу. Йдуть клацання на кожен летівши, а коли сигналка, то блимання ви бачите, ну, звук вже інший. І довгі піски. І гучніший трошки. От, більше 100 мікрорентген вже. Ну, ось так. І вимикається. От, маленький, ручний, має право на життя. Ну, це вже антикваріат, музейний експонат, суто в музей. Поїде, їм життя вже на планеті не буде через те, що вони в РФ. Давайте ще в макро покажу. От вам в макро ще. І всі сторон. Ну, все.
Всім пока.